Всім привіт! З вами Одеський ліцей номер 41. І ми знаємо, як зробити світ знову нормальним та перевернути все з ніг на голову. Що кажете? Зображення перевернуте? Та ні, то просто світ такий.
Тож, якщо ми не бажаємо, щоб світ став саме таким, варто зробити хоча б щось корисне.
Просто деяких особин людської подоби виховували лише жорстокістю. Власне, саме вони і розпочали повномасштабне вторгнення у лютому 2022 року та й усю війну у 2014 році. А ми ж не такі.
Ми не такі, особливо тому, що ми проти насилля. Нам не все одно, як з нами розмовляють, до чого спонукають та із ким порівнюють. Ми українці.
І хоча іноді буває так,
Загалом все минає з віком. Як цього досягти, у нас є невеличкі правила.
Так, ми винайшли свої 5 унікальних правил, які допоможуть стримувати насильство. Ми не беремося стверджувати, що діють вони скрізь та завжди, але до них варто прислухатись.
Правило номер 1. Стіл переговорів. Тільки заради всього святого не білий і дуже довгий. Насправді, все можна вирішити за допомогою діалогу. Спробуйте хоча б один раз, і ви це зрозумієте.
Іноді в розмові може виявитися, що опонент досить цікавий співбесідник. Спробуйте і розкажете, як це.
Найкращий спосіб перемогти у бійці – уникнути її. Істина не нова, але працює відмінно. Радимо перевірити.
Правило 3. Будьте обережними у соцмережах. Не вступайте у суперечки в коментарях. Ботів ще поки не заборонили законом, а вони джерело ще того насильства.
Їх все одно не переконаєш і навіть не намагайтесь, краще цей час витратити на прочитання книги чи заняття спортом.
Правило 4. Не мовчати про насильство. Як правило, насильство боїться розголосу, і кривдник має отримати заслужене покарання за свої вчинки. Тож не бійтеся заговорити, і якщо жертва насильства, то ваш друг чи просто випадковий перехожий. Не можна мовчати.
Правило 5. Примножувати добро, щоб для насильства не залишалося шансів.
Віримо, що це можливо просто запустити епідемію добра і науково забороняти винаходити проти неї вакцину. Знаємо, що це допоможе.
І тоді нікому в голову не прийде визволяти нас від нас. Це і звучить дивно, а як наслідок дуже неприємно.
Насильству ні. Ми щасливі, що сучасна педагогіка все більше ґрунтується на принципах щастя, радості та взаєморозуміння. Саме так нас виховують батьки та школа. Віримо у світле майбутнє.
Ми бажаємо чесних, справедливих умов. Адже трудове насильство – це не тільки негуманно, а ще й принизливо.
Нехай нас іноді називають слабкою статтю.
Ми все одно будемо відстоювати свої права.
Адже інакше в цьому світі зовсім зникнуть затишок, спокій та взаєморозуміння.
Дівчата, жінки, говоріть про насильство проти вас.
Всі кривдники мають бути покарані.
Ви у себе одні. Бережіть своє життя, фізичне та психічне здоров'я.
Не допускайте насильства із людьми, що слабші за вас чи мають певні фізичні чи розумові вади. Вони теж люди і мають точно таке ж право на звичайне життя, як і всі.
І якщо людина смертельно хвора, вона теж людина. Варто пам'ятати про це, не перетворюйтеся в звірів по відношенню до будь-яких особливих людей. Ми ж не такі.
Якщо ви допоможете тому, хто нині постраждав від насильства, від цього ви зможете збагатитися духовно, тим самим допоможете і скривдженому, і собі.
А якщо всередині вас закипає бажання когось образити, то життя буває всяке. Просто порахуйте до 10 і так заспокойтесь. Бійкою мало що можна вирішити. Не прислухайтеся до свого настрою, як до змін погоди. Знайте, настрій і погода можуть змінюватися, а от людські стосунки іноді уже не відновиш.
І навіть якщо вас підбурюють за компанію, пам'ятайте про свою гідність, то ваша совість, і вам з нею жити.
Дбайте про Україну квітучу, і тоді точно перемога завітає на нашу землю.
Насильству ні. Вчіться цінувати людей, а не шукати в них недоліки.
І тоді точно світ не буде таким.